Чи існують таблетки або якісь ліки для лікування ігрової залежності? Чи існують якісь препарати, чи якісь, можливо, другі медичні засоби, якими можна вилікувати людину, яка захворіла на лудоманію? Ні. Якщо вам пропонує лікар-психіатр або лікар-невролог якісь препарати для лікування ігроманії, то, скоріш всього, ці препарати назначені як антитривожні препарати, чи як антидепресанти, чи просто заспокійливі, які допоможуть людині, скажімо так, позбутись деяких тривожних симптомів, які вона набула під час гри в азартні ігри. Протримати себе на цих препаратах і не робити ставки, я думаю, не вийде. Хвороба 100% психологічна. Що значить психологічна? Значить, вона уявна. Вона сформувалась у образному мисленні самої людини, як самостійна одиниця свідомості. Я на сьогоднішній день бачу два потужних підходи для вирішення цієї проблеми. Підход номер один – це когнитивна поведінкова терапія. Да, дійсно, когнитивна поведінкова терапія, хоч і довго, це довготривалий процес, який може займати роки. Як правило, такий процес проводять в реабілітаційних центрах, тому що людина, яка хворіє на залежності, буде потребувати ізоляції, тому що вона негайно не знімає симптом. Але це робочий метод, який дійсно працює. Там 12-шагові чи 8-шагові методи, я там бачу, різні пропонують. Але вони працюють. Де людині будуть намагатися сформувати якусь нову частину особистості, свідомості людини, для того, щоб переаналізувати і пересмислити цю проблему. Чи є якась гарантія, що після цього людина не буде грати в азартні ігри? Ну, я думаю, ви розумієте самі. Наступний метод лікування азартних ігор – це гіпнотерапія. Гіпнотерапія – це більш швидкий метод лікування, який не потребує ізоляції ігрока, та точніше хворої людини, від колективного общества. Гіпнотерапія, як правило, лікує в більш швидких випадках, чим когнитивно-поведінкова терапія, тому що вплив іде не на свідомість людини, а на подсвідомість чи безсвідому людини.
Людина може погружатися в особий стан, ми його називаємо сомнамбулізмом, а може в нього і не погружатися, в залежності від того, які методи гіпнотерапії буде використовувати фахівець, і термін такого лікування буде тривати від одного сеансу. Від одного сеансу. Тобто за один практично сеанс можна вже допомогти людині. І це дійсно працює і дійсно робочий метод для того, щоб людина під час цього сеансу на своєму підсвідомому рівні переосмислила цю хворобу, і у неї просто пропаде всяке бажання грати в азартні ігри. Вона буде відноситися до цього так, як відносилась колись, коли не хворіла на азартні ігри. Спокійно і легко. Дайте, будь ласка, гарантію, що людина, яка вилікується на азартні ігри, ніколи більше в неї не захворіє. Ну, якщо ви лікували коли-небудь будь-яку хворобу, наприклад, запалення легенів, то спитайте в лікаря. Дайте мені гарантію, що я ніколи більше не захворію на запалення легенів. Да, дійсно. Якщо ви создасте умови для цієї хвороби, то ви зможете опять на ній захворіти. З лудоманією і з любими психічними розладами все те ж саме. Але, як правило, людина, яка раз наступила на граблі, двічі на них уже не наступає. В дуже-дуже рідких випадках людина може двічі наступити на граблі. Тому при правильній терапії, якщо хвороба була вилікована, то якщо людина дійсно переосмислила цю хворобу і зрозуміла різницю між грою в азартні ігри, тобто платну послугу, яку оказують їй так називаємо компанії, які пропонують пограти в азартні ігри, і заробітком, то я думаю, що така людина сама вже не захоче повертати себе в ці борги і в ці проблеми, які над нею нависають. Саме одну із таких послуг, гіпнотерапії, пропоную я в Центрі практичної психотерапії «КАРАТ» в анонімному кабінеті для лікування від азартних ігор в самий швидкий і зручний для вас спосіб. Дякую вам за увагу. До зустрічі!